Давай, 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 Володя, далі.
Ну все, супер.
Оплески, оплески! Так, а я ще не співав.
<laughs>
Я сідаю туди.
Володя, можеш заспівати.
А я ще не співав?
Нема питань, будь ласка.
Ви знаєте, як гарно себе відчувати в ролі музиканта.
Це, чуєш, е, Воло, Воло, Анатолій, це так Світа співав. Ми думали, що він співає.
А ви знаєте теж? Я...
Що значить знаєте? Знаєте. Що значить знаєте? Ано, Володя,
Вітя, Вітя, ви знімайте, бо то ж...
я знімаю це, це, це такі унікальні.
То таке буває раз в півстоліття.
Ну, Ніна, слухай, як Володя співає, диви, як грає. Глянь на Тетюка, як він вміє грати.
Ніна, дивись, як Володя відкрився, відкрився.
Ано, дивись. Іди сюди, там погано чутно, з цієї сторони краще йди.
Давай.
Що бабла ніхто не дає?
Дасть.
Бабло давайте.
Шляпу протяни, шляпу протяни.
Бабло.
Ано, Володя, покажи, як ти вмієш.
Фонограма.
Вона.
Ти подивися, музиканти.
Що, бабла далі ніхто не дає?